Я мрія.
Мене звати Софійка.
I have a dream.
This country's civilian population is fighting for survival and freedom.
В цій країні населення бореться за виживання і свою свободу.
Now is the time.
At the beginning of this century, human rights and freedom.
Цього вечора в Києві зібрались тисячі людей на площі, яка стала символом свободи. Яка стала символом свободи.
I still have a dream.
Хочеш піти в пошуках світла?
Я Софія. І я люблю тебе.